Тактика дій поліцейських при виявленні небезпечних предметів в салоні зупиненого транспортного засобу. Поліцейські під час патрулювання зупинили транспортний засіб за порушення П Д Р. Водій відкриває вікно та залишається в автомобілі. Поліцейські, використовуючи сім тактичних принципів, підходять до зупиненого транспортного засобу, проводять візуальний огляд транспортного засобу, виявляють в салоні авто предмет, за зовнішніми ознаками схожий на вогнепальну зброю.
Зброя на передньому сидінні.
Бачу у вас предмет на передньому сидінні, схожий на зброю. Руки, будь ласка, покладіть на кермо. На кермо без зайвих рухів. Зброя заряджена, готова до застосування. Зараз, будь ласка, без різких рухів виходимо з автомобіля. Так, щоб руки я бачив. Виходимо. На тротуар, будь ласка. Закривайте двері, не забувайте закривати двері. На тротуар. Руки тримайте так, щоб ми бачили.
Стоїм. Стоїм на місці.